Саме головне пам'ятати в цьому житті, що безвихідних ситуацій нема. Оце саме головне пам'ятати. Якщо ви будете це пам'ятати, то паніка відступить і Бог або ще щось, хтось або щось підскаже вам вихід з, з любої ситуації. Саме головне заспокоїтися, сісти і подумати. Навіть можна взяти аркуш паперу, так, перекреслити його за, проти, от, мінуса, плюса, і спокійно подумати, як же з цієї ситуації вийти, або кому дзвонити, хто, хто допоможе з цієї ситуації вийти. От. А саме головне не вдаватись в паніку, не казати там, що все пропало. Не бійся.